Небезпечне тепло, заморозки та прохолода змушує людей задуматися над тим, як зігрітися, якщо в оселі холодно. Відтак люди масово скуповують електрообігрівачі, нерідко несправні прилади призводять до пожеж. Тож, як зігрітися і щоб це було безпечно, з'ясовувала Інна Царук.
Домашній обігрівач студентка Марія обирала не один день. Дівчина каже, хотіла, щоб і тепло було, і недорого, а найголовніше, щоб забагато місця в гуртожитку не займав. Свій вибір Марія зупинила на тепловентиляторі. Втім, вже за декілька днів про таку покупку пошкодувала.
Він витримав лише е, місяць, і потім е, почала е, пластмаса плавитися там, де знаходиться цей е, пружина. Ось. Ну, ми його вимкнули, а потім, коли вимкнули, він вже не працював.
А ось що трапляється, якщо не догледіти несправний обігрівач. Часто таке тепло забирає життя людей. Надзвичайники кажуть, чверть зимових пожеж через дешеві неякісні теплоприлади. Та недорогий обігрівач – півбіди. Продукція без належного сертифікату – в хіт-параді небезпек.
Там, де є в українському тексті латинські літери, незрозумілі знаки пунктуації, вже є пересторога для е, людини, яка купує, не звертати увагу на ці прилади.
Вогнеборці додають, часто горить палає і дорожчий прилад. А все тому, що не підходить місцевий рівень напруги. А щоб неприємність не трапилась, радять не нехтувати власною безпекою.
Це захист від е, попадання на нагрівальні елементи е, легкоспалимих матеріалів, це електрозахист, захист від перенагрівання, від, від перепадів напруг.
Не зловживати обігрівачами радять і медики, адже ці прилади висушують повітря та подразнюють слизову. Звідси загострення хронічних хвороб носоглотки.
Ці скарги проявляються особливо у дітей, дуже маленьких, коли батьки стараються якнайбільше прогріти кімнату. Найкращий засіб для зволоження повітря в кімнаті – це є іонізатори із зволоженням і часте прибирання вологи кімнати плюс провітрювання кімнати.
Та не всі прилади погані, кажуть фахівці. Найбільша ж біда, коли задля економії люди гріються біля власноруч зібраних обігрівачів. Інна Царук, Зиновій Чопойдало. Новини.